Хто сказав, що нема вологи? Дивіться, які ковалики. Ну, це от десь 5-6 сантиметрів. От уже розпочинається сівба озимого ріпаку. Трішки ранувато, але будуть внесені регулятори росту, відповідно підібраний гібрид. Це, в принципі, вже закінчується липень, багато вже розпочинає сіяти озимий ріпачок. Але мова сьогодні піде не про сівбу озимого ріпаку, а про те, чому в багатьох регіонах, районах, на багатьох полях зникла волога. Вітаю, друзі, на нашому YouTube каналі «Мистецтво поля Сергієнка», незалежному аграрному YouTube каналі. Друзі, зовсім недавно вийшло відео, де ми показали, як зберігати вологу, як боротися за вологу, щоб необхідно завчасно сіяти гірчицю через те, що немає гною ВРХ, і накопичувати органікою ґрунти. Різні там коментарі, ми дякуємо за це. Вони різного характеру. Хтось пише, що я не згодний, вношу там щорічно по 60 тонн гною ВРХ, але все рівно все засохло. Друзі, ну, крайності також не потрібно робити, розумієте? 60 тонн ВРХ, порахуйте, скільки це азоту. Ну, відповідно, є і фосфор, і калій, і мікроелементи. То на таких випадках, друзі, особливо дійсно, коли часто повторюється спека, то згорить не тільки кукуруза, а й кактуси. Тому необхідно все-таки дивитися, а чи 60 носити, а можливо потрібно всього 5 тонн, чи 10 тонн, і вистачить. Тому, друзі, розбираємося далі, все-таки, чому в нас в ґрунтах все частіше ми спостерігаємо відсутність вологи, особливо південь України, і не тільки південь, а вже й центральні регіони України, Кіровоградщина, Черкащина, Вінниця, Полтавщина. Ну, розумієте, оця от ситуація з дефіцитом вологи, вона такий ареал все більше і більше розповсюдження має. І вже вона цепляє навіть ті регіони, де проблем з вологою не було ніколи. І це буде відбуватися, ну, якщо говорити, що клімат змінився, що температури підвищилися, все це має місце. Дійсно необхідно готуватися, що до 2100 року там температура підніметься ще на 2 градуси і взагалі повисихає все. Але Ми, мабуть, не узнаємо, що буде через 75 років, друзі. Тому давайте зараз розбиратися, друзі. Недавно я зустрів інформацію досить цікаву про вплив лісів на накопичення вологи в різних територіях нашого світу. Взагалі, наша земля, планета, вона заліснена десь на 25% всього-навсього. Але в розрізі країн, якщо розбиратися, то Україна з точки зору заліснення знаходиться на 55-му місці, друзі. На 55-му. 14, 15, різні є дані, 16% лісів в Україні. Але подивіться, що було 50 років тому. Цифра була вдвічі більша. І оце от зменшення насадження лісів, лісополос, воно і призводить, друзі, якраз оце друга із причин наряду із відсутністю органічних добрив. Тому ви подивіться, а якщо у вас проблеми, то а яка ситуація з залісненням? Це досить важливо. Через те, що ліс, друзі, ну він акумулює, розумієте, і вбирає СО2, і виділяє фотосинтез. А саме головне, він конденсує вологу і потім випаровує, і утворюються хмари, і випадають опади. І тому зменшення, знищення лісових насаджень є також одним із факторів знищення або зменшення вологи на полях у аграріїв України. І необхідно думати, розробляти, проєктувати. Я розумію, що це державний рівень проєктування там лісових насаджень. Але якщо їздити по країнам світу, і ми бачимо і Німеччина, і Франція, і Данія, і всі інші країни, ми бачимо фермера, в них ситуація зовсім інша. Вони і самі засаджують території лісами, самі фінансуються, ну, можливо, є компенсування там від держав, це необхідно розбиратися, але це дійсно один із факторів. І подивіться, тепер порівняйте Поліську зону, західний регіон України, північний регіон і південний регіон. І подивіться заліснення в цих регіонах. Ну, на півдні ми маємо найменше лісів в порівнянні з іншими регіонами України через те, що там і якраз і поширюється цей ареал сухого клімату і дефіциту вологи в ґрунтах. І ніхто не зможе прогнозувати, як будуть розвиватися далі погодні умови, а чи будуть випадати опади, а де вони будуть випадати? Локально, а який вони будуть мати характер? Через те, що що таке ліс? Це і сніг затримується, якщо він випадає, розумієте, це і зменшення гідрологічних посух, тобто Волога вона накопичується, розумієте? Ну, болота також повисушували скрізь. Це також проблема зменшення вологи в ґрунтах. Це все, друзі, на це все впливає, має місце. Тому пишіть в коментарях, ми будемо розбиратися. А як ви рахуєте, органіку потрібно вносити чи ні? А потрібно заліснювати ваше господарство чи не потрібно? Чи, можливо, просто нехай росте один соняшник, кукурудза, пшениця і більше нічого не потрібно. Все вирубать, все засіять, виорать. Пишіть, коментуйте. До зустрічі на каналі. Вподобаєчку поставте. Я бачу, що ви, рука тянеться поставити вподобайку до мишки комп'ютера чи пальчик до сенсора вашого смартфону. Тому вподобаєчку ставте і коментарі, і підпишіться. Ми вдячні всім підписникам, які вже є, і щоденно вони збільшуються, на команда наших підписників. Ми будемо все робити для того, щоб аграрії, підписники і не аграрії не обов'язково, все-таки отримували, дивлячись наше відео, не просто задоволення, а ще і користь, і щоб ця інформація приносила вам тільки користь, добро і злагоду. До зустрічі на каналі. На все добре. Ми всіх вас любимо. Пока-пока.
Дивись, навколо цього поля лісосмуги. Тому, мабуть, і волога тут.
Тут не тільки лісосмуги, тут і ліси є. Да. Тому і волога є. Абсолютно. І ми розуміємо, що багато хто напише, а що нам зробити? Ми не впливаємо на цей процес. Да впливаємо ми всі. Особливо землю ж люди купляють, вже мають право купити там 100 гектар, 200, 300. Придбавши землю, там, подумає, якщо отримав прибуток, можливо, необхідно якийсь там лісочок, сотки лісосмугу посадити, підібрати породи дерев.
Лісосмугу.
Там ще, можливо, і гриби будуть рости. І якесь озеро викопати, ландшафти продумати, ландшафт території, заліснення. Про це необхідно дбати, а не просто сіяти соняшник, отримувати і думати, а чому нема на нього ціни. А чи буде він 28 чи 30 тисяч. Продати його і все.